Вітаю всіх шанувальників боксу і бійцівських багатоборств загалом. Мене звати Денис Кирякін, я тренер з боксу та кікбоксингу з досвідом роботи вже дванадцять років на даний час. Вирішив записати серію детальних і якісних уроків по боксу і кікбоксингу, в першу чергу для новачків. Сьогодні в нас перший урок і почнемо з ознайомлення, з вивчення фронтальної учбової стійки. Перше, з чого почнемо, приймаємо положення, коли в нас відстань між стопами дорівнює приблизно ширині ваших плечей. При цьому в нас стопи паралельні одна до одної, носочки можна трошки загорнути вовнутрь. Далі, друге, опускаємо підборіддя трохи вниз і дивимося вперед з опущеним підборіддям. Третє, ноги. Трошки зігріваємо ноги в колінних суглобах, пружинимо на ногах. Четверте, піднімаємо руки до підборіддя, лікті предпліччя у нас паралельні одна одному. Намагаємося сильно в сторону їх не розводити. І п'яте, намагаємося закрити живіт корпус. Що ми робимо? Ми округляємо спину рівно настільки, щоб в нас лікті предпліччя до рівня поясу закрили корпус. І ось це наша учбова фронтальна стойка. Також показую її положення з боку. Також хочу звернути увагу на те, що це саме учбова фронтальна стійка. В реальному боксерському поєдинку, так як бокс – це динамічний вид спорту, фронтальна стійка вона може виглядати трошки по-іншому. Взагалі фронтальна стійка вона в реальному боксерському поєдинку найчастіше приміняється на близькій і на середній дистанції. І в реальному боксерському поєдинку фронтальна стійка вона може виглядати таким чином. Тобто не ось таким чином, а можна, можна підняти руки вище, можна поставити одну ногу вперед, можна поставити іншу ногу вперед, додати роботу корпусом. Але це вже коли ми почнемо більш глибоко вивчати бокс, ми будемо розбирати саме ці аспекти. Але ось саме фронтальна учбова стійка, яку я сьогодні показав, вона є найкращою стійкою для того, щоб починати вивчати бокс. І саме з цієї фронтальної учбової стійки найкраще починати вивчати основні удари, які є в боксі. Тобто це прямий, боковий і знизу.